Сьогодні у музеї Sholom-Алейхема відбулася чудова подія. Моновистава «Три кохання» за мотивами оповідань Sholom-Алейхема у виконанні Святослава Фехтеля, як і автора, і виконавця. І я хочу представити режисера, постановника Владислава Попко. Хочу дуже подякувати за чудовий вечір, за чудову виставу, яка відбулася в нашому музеї. Це дійсно свято, тому що люди пішли зі сльозами на очах, ну, від почуттів, які визвали це дійство. Розкажіть, будь ласка, як виникла ця ідея, от як саме я розумію, що ви шановники творчості Sholom-Алейхема, ну чому саме ці оповідання, як от ви на них зупинилися?
Ну, я трошки почну, що чому Sholom-Алейхем? Тут була така історія спочатку. Прийшов до мене Слава, Свят, ну, Слава Святослав. А, от. Він прийшов до, до мене, уже коли закінчив університет Карпенка-Карого з другою освітою телережисера, а я був викладачем на цьому курсі, на якому Святослав вчився. І з, з пропозицією: Владислав Володимирович, а не поставити ви, от, я от подумав, що от, о, треба мені спробувати моновиставу зробити, бо перша моя професія, він вчився на читця, до речі, на прекрасному курсі, тоді перший курс був у Паламаренка, це прекрасний, прекрасний актор.
який читає зі сцени і поезію, і е, байки, і гуморески Глазового. Він прекрасний, прекрасний. І досі працює, е, просто натхненна така людина. От. І Славочка вчився у нього на, на курсі, от, а потім е, вчився на режисері, прийшов до мене, е, каже: Владислав Володимирович, ну от давайте спробуємо поставити таку виставу. От я там підібрав е, два матеріали, е, Бабеля троши, трішечки там, а потім трішечки Sholom-Алейхема з оповідань. І от така от вистава, спробуємо поставити. От ми її ставили, а потім якось трошки затормозилося, час пройшов. От. І потім Слава мені дзвонить, коли вже після гострої фази. Він е, з дружиною був в Чернівцях. Дзвонить мені і каже: Владислав Володимирович, а ви не хочете, ви там де знаходитесь? Я кажу, я в Києві, я так і залишався в Києві. Ви не хочете спробувати, давайте, от, може ви приїдете туди, в Чернівці, і ми по-новому, по-новому, значить, цю виставу зробимо. Я кажу, ну, я не можу там приїхати в Чернівці, бо я в Дніпро їздив, там е, з дітьми і дорослими працював, е, з переселенцями в кіношколі. І от коли вже Слава з Наталою, Наталкою повернувся в Київ, ми вирішили поновити цю виставу. Але от щось в матеріалі було не те. Ми там довго там скорочували. Я кажу, давайте, Славочка, взагалі приберемо Бабеля. Давайте залишимо тільки Шолома Алейхема. Але я кажу, от тут чогось не, вих... не вистачає, якоїсь середини, якоїсь такої сильного домінантної історії не вистачає в цьому. І давайте от пошукаємо. Я йому там, ну, ми переписуємося, я йому там пишу, подивіться, там трошки Тев'я Тевеля із монологів, там у Шолома Алейхема є е, такий розділ, там те, подивіться, те. І потім я так, е, а сам же теж паралельно шукаю. І, ну, я ж е, все-таки по другій професії режисеру, вже більше режисерів, плюс викладач, я йому так хитро ще закидаю. Ви та, ну, бо завда, завдання режисера – це зробити так, щоб актор подумав, що це він все вигадав.
Він <laughs> автор ідеї.
Його, його треба підштовхнути, просто хитро підштовхнути. І тоді він, просто актор буде краще працювати. І я йому так, ну ви подивіться, от є е, теж монологи такі, три вдови. Кажу, ну по- почитайте там, о, там, напевно, ви щось знайдете. І потім буквально через, е, е, ну, так я ж кажу, ну, через, через день він мені, він мені каже, все, це буде це.
Та наступного дня, наступного дня я зразу прочитав, і наступного дня я сказав: геніально! <laughs>
Я кажу, ну, Славочка, ну, звісно, воно буде так, як. І ми е, почали робити, і м, основою а, цієї моновистави стали "Три вдови". От Шолом-Алейхема, але е, ще ми додали, залишили про місто, залишили от про, е, про цвинтар залишили, що ця історія відбувається на цвинтарі.
Цвинтар.
Е, от, е, що ця людина е, знаходить там е, місце е, сили, сили оцих великих людей, не маленьких. І тому, о, хоча у Шолом-Алейхема є оповідання "Місто немаленьких, о, маленьких людей", я кажу, о, Славочка, все-таки треба міняти, бо це, е, це у Шолом-Алейхема було б трошки від, е, починається від Гоголя, і це от, е, звідти немає маленьких людей. Немає. А ще були це в той час, коли Київ намагалися захопити за три дні після цього і не захопили. Я кажу, Слава, взагалі не може бути немаленьких людей. Не може бути. Треба тут трошки у Шолом-Алейхема змінити, додати не маленьких все-таки людей. І потім от ми е, вчора трошки репетирували, і я кажу, Слава, подивись, стільки творів мистецтва, стільки живопису, стільки літератури, ну не можуть маленькі люди це е, створити. Не маленькі люди можуть це створити. От так, в принципі, і почалася історія з цією моновиставою. От.
Чудово. Ну, пане Святославе, ви настільки органічні у стилістиці оповідань Шолома Алейхема, у темі Шолома Алейхема. А де ви навчилися так танцювати єврейський танець? Скажіть, будь ласка.
А, ну це, <laughs> е, це завдяки хореографу, балетмейстеру Світлані Дядюн. Я з нею працював п'ять років у театрі Саксаганського в Білій Церкві.
Угу.
Вона дуже вона чудовий, чудовий хореограф. Ем, не, не дарма вона заслужений діяч мистецтва України. Багато номерів концертних, коли я працював в театрі, ми поставили з нею багато концертних номерів. Вона настільки відчуває ситуацію, вона настільки відчуває е- історію, яку розповідають, і який саме танок, з якими рухами, і герой з його пластикою. І, е, звичайно, е, мені було приємно, що е, такі люди, як Владислав Володимирович, Світлана Анатольовна, погодилися разом зі мною. Вони мене надихають. <clears throat> А е, чому я повернувся до цієї історії знову? Тому що коли ми жили в Чернівцях, оце почалася е, Зразу війна, і я вирішив, бо ми живемо майже біля центру прийняття рішень, <laughs> як кажуть, я вирішив свою дружину рятувати, поїхали в Чернівці. І наша квартира, це ж треба так, що там багато було перипетій, але так склалося, що наша е, квартира, яку ми знімали, вона вікна виходила якраз на єврейське кладовище. Ми жили на одній горі, а єврейське кладовище на іншій. І прокидаєшся вранці, і єврейське кладовище. І я дуже часто туди ходив, от, і через місяць знову повернулися ці е, бажання зробити моновиставу, е, чи з Бабелем, з, з Sholom-Aleichem. Е, видатні люди, видатні, які жили на, в Україні, на цій землі. <clears throat> От. І е, Владислав Володимирович, я дуже добре пам'ятаю, як він розповідав, що він грав в театрі Мазл Тов, він знає цю е, е, сам єврейський театр, він знає літературу, тобто викладач. Е, я просто не, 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 навіть не уявляв когось іншого режисера, якогось іншого режисера, який би знав тему, відчував тему. Тим паче він грав е, головні ролі в, в театрі Мазл Тов.
В театрі мало так, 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 я знаю.
Так. Це він, коли Владислав Володимирович розповідав, я все це пам'ятав. О, тому цю тему е, єврейський театр, єврейська драматургія, тобто е, так, так знати, відчувати історію, тобто е, в нього бібліотека, е, він просто посоромився, мабуть, чи, чи не хоче розповідати, але в нього він стільки віддав музей, театральний музей з архіву театру Мазл Тов, величезна кількість документів, е, е, костюмів, так, книжок. Тобто, тому для мене навіть і питання не стояло, хто може краще знати е, Шолом-Алейхема чи Бабеля, як Владислав Володимирович. Тому я йому дуже вдячний. Він правильно сказав, ідея то виникла моя десь, ще не пам'ятаю, в сімнадцятому році чи в якому вісімнадцятому. От, але е, він просто цю ідею сформував. Е, ну як, ідея це одна справа, а потім її е, втілити в життя це зовсім інше.
Реалізація.
От, тобто можна сказати, що Владислав Володимирович втілив її в життя, е, побачивши «Три вдови». Прочитав, ну, мається на увазі, порекомендувавши. Я зразу, коли прочитав, думаю, все, Бабеля навіть тут близько немає. Це різні епохи. Це до революції, це після революції. Тобто не можна змішувати. Якщо ми хочемо показати е, якусь епоху, а тим паче краще брати одного автора, який жив саме в, ці, в цю епоху, то, звичайно, треба брати окремо Бабеля і окремо, окремо Шолом-Алейхема. Так, це два геніальні, але змішувати, ну це може бути якийсь мюзикл такий, але якщо ставити серйозну, цікаву виставу, то треба ставити окремо цих авторів.
Автори різні.
Так, так.
Тим паче той вже е, став відомий е, Бабель, є вже, вже після революції перша конна, і вже потім двадцяті роки, вже це НЕП чи що там було. От. А що стосується Sholom-Алейхема, він вже помер в дев'ятсот п'ятнадцятому році. Причому помер де? В, в Америці, <laughs> як сьогодні я згадував. <laughs>
Ну, вони за звучанням зовсім різними
Абсолютно.
Так, так, так.
періодами.
І е, хотілося просто цю виставу зробити не м, е, мюзиклом, не е, музичною в, то, в, в такому розумінні, як звикли е, сприймати. От е, тут е, у єврейського е, народу, як і українського, є е, м, е, спільна е, річ. От як імперія примушувала робити е, український театр е, музично-драматичним, гопцаца, Шарварщина, так і єврейський театр теж примушувала е, е, робити таким, е, ну що, ну, трошечки е, пограємо, трошечки потанцюємо, поспіваємо, а те, щоби м, е, там була якась серйозна драматургія і серйозна література, і звикли трошки до цього.
Глибина.
Хоча в Києві Госет був, і він був, е, будувався в центрі, і тут такі актори.
Все, да, це дуже серйозні твори.
І мені повезло просто по театру Мазалтов, що один із е, акторів Госету Київського, Пресман, був у нас а, режисером по роботі з акторами, і потім ще в театрі Мазалтов мені повезло е, з театру Михоелса е, Марія Єфімовна Котлярова у нас була консультантом і по е, е, жарту, і, е, кривавому жарту е, по роману Sholom-Алейхема, або «Як важко бути євреєм» Шверцу Зайна.
Угу. Мазал-тов.
Тобто це було... О, і мені хотілося зробити е, моновиставу не як е, якусь е, феєрію з танцями розважальному, а для того, щоб е, була душа, щоб вона хапала от за душу,
Розважально.
Вам вдалося.
хопала е, е, і розум, і душу. Ну, от. Оце головне, е, от, щоб було, щоб це було на рівні. От таке от було завдання, в принципі.
Ну, тим паче, все одно музика і танець невід'ємна складова.
З- Звісно, звісно, але воно мусить бути як в поєднанні, а, не можуть бути окремі вставні номери. Отут е, ще другий е, е, великий е, єврейський режисер Таїров, який з Ровно, з України, е, він про це й говорив, що е, мусить бути синтетичне мистецтво театральне. Не мус-, не можуть просто поєднуватися якісь номери, а все мусить виникати одне із одного. Оце от завдання стояло. Бо музика тут і, і пісні, вони е, як продовження тексту, продовження тої енергії.
Як доповнення, да, безумовно.
От, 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 от таке завдання, в принципі, було.
Ну, вам вдалося.
<laughs> Дякую.
Тобто ви бачили реакцію публіки, тобто люди дійсно вийшли зі сльозами на очах від почуттів, які викликала вистава. Скажіть, будь ласка, а у планах на майбутнє у вас є щось от, пов'язане з Sholom-Aleichem іще? Тому що, ну, цей спектакль, ця, ця вистава дійсно чудова, і ви про щось думаєте наступне, пов'язане з цим автором?
Ну от, е, е, я думаю, що після сьогоднішнього дня, бо о, от сьогодні м, душа Шолома Алейхема була е, в виставі. Я думаю, що ми, е, бо у нас в планах була трошки інша історія, але е, щось іще, я думаю, виникне по Шолому Алейхему, бо е, Святослав, він прекрасний актор. От. І е, мені б хотілося, щоб у нього були достойні ролі. От, то може щось ще теж зробимо.
Ну, ми будемо дуже раді бачити вас у музеї Шолома-Алейхема. І у вас, бачите, яка чудова декорація.
<laughs> Між іншим, дуже допомагала.
От. Да.
Допомагала.
І звучання от досить різне. Я бачила у театрі Сузір'я, і от у нас, я хочу сказати, що ну, от по-різному, різне бачення, різне звучання. Тому дуже чекаємо ваших наступних.
Дякуємо за гостинність.
Дякую, дякую.
<laughs>
Це прекрасно. Тут, тут прекрасна атмосфера. Дякую вам.
Спасибі ще раз.